Доброго раночку, я на роботі, в мене на роботі повна ревізія. Оці гель-лаки треба ще перевірити, а ці вже на викидання. Бачите, цілий пакетик. Я думаю, в ТікТок зняти пусті пляшки. Пляшечки. Потім тут трошки склала, трошки по кольорам, але по кольорам тільки одна <laughs> поличка червона. Чекаю клієнтку і намагаюся поставити камеру на зарядку. Так, я собі зробила манікюр гарненький, але мені нема де вам показати. Гарненький. Це викладний френч. Різними техніками робила, але гарно. А Мішка, блін! Прийшов папашка молодий і принесли їсти мені. Зараз буду їсти дьонер. Оце краса! Міша, розкажи, як ви докатились до такого, що собачку взяли? Боже, як та собачка спить у вас, ну вообще.
Ну, да. Сьогодні на мені зранку спала весь час.
І там Мелісія з Вікторією гості к вам хотять. Доброго дня. Новий день. Середа. У нас пішов сніг, і коли йде сніг, завжди думаю, як там хлопці, як там мужики, як там наші захисники. Слава Богу, що морозу нема. Попросила чоловіка поїхати забрати дома лампу круглу, бо зараз будуть вії, потім відразу манікюр. Топаю на роботу. У мене новий день, я в Епіцентрі на орхідеях. Дивлюся на орхи. Взагалі-то їздила на майданчику. Ой, тренувалася, завтра іспит, але вже ніякої надії на те, що я здам іспит завтрашній, в мене нема. Дивіться, які гарненькі квіточки. О, серенада. Ця орхочка похожа на дух Купідона. Багато алмазного неба. Такі лімончелко. Біляши. А, да, не... Ось, ага. В Епіцентрі вже новий рік нарядили. Багато різних штучок гарних. А я таке ото ходжу, чекаю чоловіка. Ось такий колір гарний, рожевий. Припильонний такий. А я ходжу, просто чекаю чоловіка. Він трохи зайнятий. Грузять вони, щось грузять. Здається, на Херсонщину. Яна мені каже, тьоть Хатуна, ви в Епіку, будь ласочка, купіть нам пелюшки. Не промокаємо. Я пішла на дитячий відділ і дивлюся, там пелюшки. Накидала Яні ціни, фотки. Вона каже, подождіть, а ви де? На якому відділі? <laughs> Я кажу, на дитячому. Вона говорить, ні, ідіть на собачий. Боже, я навіть не знала, що ці пелюшки є ще окремо на собачому відділі.
А ще застала, як грузяться на Херсонщину наші. Така фура здоровезна. Прям здорова. Я вже вдома, Єлісей вдома. Щас Єлісейчик мені допоможе швиденько вечерю зробити. Та зроблю вечерю, закину в духовку і сяду, змонтую відео. Мабуть, а може і ні, фарбуватися треба. Треба пофарбуватися, бо завтра як здам іспит, щоб була гарна на права. Хоча я, мабуть, його не здам. Щось в мене нема ніякої надії, я вже казала в епіку. Я тут куховарю, в мене таке шикардосне блюдо виходить. Брокколі я знайшла в м'ясорубці, в морозилці. Я морозила ще, коли воно було дешеве. Кабачок купила, цвітну капусту купила, перчик. Ну, коротше, взагалі красота. Зараз заливаю все заливкою. Тут сметана з майонезиком. Трохи в духовку. А потім ще залью, затру сирочком.